Щоб одержати інформацію від волинських податківців, необхідно написати гору запитів, одержати на них абсурдні відписки, звернутись до уповноваженого з прав людини, йти до суду, судитись рік і лише тоді буде результат. Такий шлях пройшли мої колеги, аби добитися інформації про звіти кількох благодійних фондів. Податкові вперто не надавали інформації, мовляв, не варто цікавитися тим, що не стосується нас особисто. Про чудернацькі відповіді і врешті, як з податківців дістати суспільно важливу інформацію, далі у сюжеті.
Управління податкової служби у Волинській області. Тут, схоже, люблять не тільки цифри, а й букви. Багато букв. Бо ж замість того, аби надати відповіді на запитання про діяльність благодійних фондів, чого нам тільки не понаписували.
Запитувана інформація не стосується вас особисто та не є такою, що становить суспільний інтерес. З метою запобігання завданню шкоди даним юридичним особам, а також в інтересах національної безпеки в умовах воєнного стану, Головне управління ДПС у Волинській області позбавлене правових підстав для надання інформації про них.
Цю надтаємну інформацію з податківців довелося вимагати через суд. Заручившись допомогою медіаюриста з громадської організації «Платформа прав людини» Євгенія Воробйова, ми подалися вимагати цих звітів з податківців до Волинського окружного адміністративного суду. Запитували взагалі-то за діяльність 5 благодійних фондів, зокрема про діяльність благодійного фонду «Добра справа», з якого все і почалося. Це я про той автомобіль, який виявили податківці в них під час камерального звіту, відповідно до якого вони нібито подарували авто 18-й гімназії за 5 мільйонів гривень. Але згодом виявилося, що це була банальна помилка. Цей звіт доброї справи за 2022 рік вилучили в податківців в рамках кримінального провадження по фонду. Ще два благодійні фонди не надали жодних звітів, а ще два фонди, які надали звіти, це «Турбота про» та «Доброта», заборонили нібито податківцям надавати нам цю інформацію. Це дозволив і навіть змусив зробити податківців Волинський адміністративний окружний суд. Але податківці чомусь вперто не хотіли надавати цієї інформації і пішли до апеляційного суду. Втім, днями 8-й апеляційний суд все ж таки зобов'язав Волинську податкову надати нам цю інформацію.
Згідно частини 3 статті 17 Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, інформація про структуру та розмір доходів і витрат благодійних організацій, а також умови використання їх активів для благодійної діяльності не є конфіденційною інформацією або комерційною таємницею. Є відкритою публічною інформацією, яка повинна надаватися за запитами.
Тож нам знадобився рік, аби одержати від податківців інформацію про діяльність благодійних фондів. Ми вважаємо таку інформацію суспільно важливою, адже громадськість має знати, хто завозить, куди завозить, що завозить і, врешті, куди ж потрапляє гумдопомога в час війни. Аби подібних історій про те, коли речі важкого люксу або ж елітні авто завозили нібито на потреби ЗСУ, взагалі не було. До слова, одержавши звіти цих двох фондів, ми дізнались, що за 2022 рік, наприклад, благодійний фонд «Доброта» завіз біля 240 авто, які розподілив між військовими частинами. Інший фонд «Турбота Про» в цей рік ввозив переважно їжу, одяг, медикаменти, генератори, які передавали біженцям, лікарням та волонтерам. Здається, нічого суперсекретного у цих звітах немає. І тоді тим більше незрозуміла позиція податківців, які цілий рік викручувалися, як вужі на сковорідках, лиш би не давати нам відповідей. Схоже, на думку волинських податківців, громадськість не повинна знати ані про діяльність благодійників, ані про діяльність податківців, ані про те, на що тратяться наші податки. Ви, головне, їх вчасно сплачуйте, без зайвих питань, а про решту вони подбають самі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.